Привіт, рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Місто Анкона, Італія. Хочу вам показати палац, який мені дуже подобається, архітектура цього палацу. Колони, статуї. Я якось зайшла, було відкрито тут, я зайшла, тут палац дійсно дуже гарна архітектура, багато статуй і всередині ця мозаїка, як називається ці Камера ді Комерчіо, бачите? Це центр міста, історична частина цього міста. Зверніть увагу тільки на вхідні двері. Це витвір мистецтва, тільки одні двері. На жаль, обітували це місто і голуби. Ви бачите голуби. Оцініть цю архітектуру. Я дуже люблю цей палац. У мене є коротке відео, де показано всередині цей палац. Хто хоче, може передивитися. Що я вам сьогодні хочу розказати? Я періодично розказую історії з мого життя. Так сьогодні я вам розкажу історію, яка трапилася зі мною, ну, вже давненько, десь, певно, 18 років назад. Знаєте, вже пройшло багато років, а я задумуюсь, як я могла отак поступити. Якось так безрозсудно. Це був великий ризик. Що сталося? Слава Богу, нічого особливого не сталося, хоча могло б. Це церква побудована 12-13 століття. Я дуже люблю цю церкву. Називається Свята Марія. Покажу вам табличку. У мене теж є відео всередині цієї церкви. Табличка на італійській, на англійській мові, кому цікаво, можуть передивитися. 11-12 століття. Будували на віки. Я дуже люблю. Вона не така велика, але є своя енергетика. Я показую іноді, як сходить сонце над цією церквою, дуже гарні краєвиди. І так, я збиралася в дорогу виїхати з України, купила квиток на літак.
І з пересадкою в Стамбулі. Вилітаєш вранці, прилітаєш в обід в Стамбул. Потім я мала заселитися в готель, і на слідуючий день я мала пересісти на інший літак і добратися до місця призначення. Коли я приїхала в аеропорт Бориспіль, то, проходячи от реєстрацію, да, жінка подивилася мої документи, вона подивилася, що моя віза закінчується через 2 дні, що залишилося всього 2 дні. Вона каже: "А ви не боїтеся так летіти?" А я так щось так та подивилася, думаю, чого я маю боятися? Ну, вона знала, про що говорила. Була дуже приємна жіночка. Вона мене спитала, де я хочу сидіти в самольоті, чи біля вікна, чи так старалася мені хоч якось допомогти в цій такій непростій ситуації. От, дякую їй. Ну, я долетіла до Стамбулу, все було добре, без проблем. Заселилася в готель. От, і вільний час після обіду. Ну, не буду ж я сидіти півдня в чотирьох стінах. Хотілося побачити Стамбул, і я вийшла у місто, в центр. І тут на адреналіні. У мене було в кармані всього 60 доларів. Я не брала з собою багато, думаю, так, на дрібні розходи. Не було зі мною ні карточки банківської, нічого. В кармані 60 доларів. Я пішла містом, мені місто дуже сподобалося, була приємно вражена, чисте, гарне, охайне. Дуже сподобалося. Гуляючи містом в парку, хтось мене, чую, окликає моє ім'я. Думаю, так, вже почалися галюцинації, звукові галюцинації. Не обертаюся, йду собі далі. Чую знову моє ім'я. Ні, думаю, щось тут не те, треба обернутися. Обертаюся, мій колега. Ну, так ми поздоровалися, що ти тут робиш, що ти тут робиш? Я кажу, я тут як транзитний пасажир, завтра маю відлітати. А він приїхав з друзями як турист на екскурсію. Так що світ тісний. Коли ти в перший раз в країні, в перший раз, якісь тільки години на території цієї країни, це не є гарантія, що ти когось не зустрінеш із своїх знайомих. Наскільки тісний світ, я вже не раз переконуюся в цьому.
Ну і ми поговорили кілька хвилин і розійшлися. Я йду собі далі гуляю. Гуляла я по парку, дивлюся, а вдалині відніється оцей палац султана, знаєте, де колись наша Роксолана проживала. Я так подивилася, ну гарний палац, ну боже мій, я так думаю сьогодні, да? Ну як можна не підійти ближче до цього палацу? Я розумію, що мало вільного часу. Але все одно підійди. Ну, у мене тоді були інші пріоритети. Йду я далі містом, центральними вулицями. Купила якийсь стрітфуд. В ті ресторани на російській мові запрошують пообідати, повечеряти. Я не реагую, йду собі далі. І тут, що я бачу? В центрі міста магазин, шкіряний магазин, так? Де продають сумки, де продають вироби із шкіри, куртки. І треба ж мені зайти в цей магазин. І давай я міряти. Мені треба куртка, мені не треба куртки. Грошей мало. І виміряла я одну курточку, таку коротеньку, притальонну, аж за 50 доларів. І що? Я купляю цю куртку. І в мене в кармані залишається всього-навсього 2 долари. І я в незнайомій країні, і віза в мене закінчується завтра, і мені треба пройти реєстрацію і сісти на літак. А я купляю куртку в самому центрі Стамбулу. Та якби я відійшла трохи на периферію, хоча б кілька кварталів, напевно, дві куртки можна було б купити в Стамбулі за 50 доларів. Ні. Треба купити в самому центрі Стамбула куртку, яка мені не була на той час необхідна. Це було таке, знаєте, я не знаю, я просто йшла на адреналіні. І так, вже смеркається, я ще гуляю по місту, насолоджуюся красою цього міста. Ну, потім, слава Богу, я повернулася в готель, вже було темно. На слідуючий день я поснідала в готелі, там сніданок такий цей буфе. І Поїхала до аеропорту, все пройшло добре. Але який в мене був ризик? Ви уявляєте собі, коли віза закінчується буквально завтра, в кармані залишилося 2 євро. Незнайома країна, незнайоме місто, я одна в цьому місті, ще в темноті. Це такий ризик, я не знаю. Ну, я ж кажу, я йшла на адреналіні, я на цих гарних емоціях, отак йшла вперед, насолоджувалася красою цього міста. І зараз залишилися дуже гарні спогади про Стамбул. Ну, для мене став Стамбул таким приємним сюрпризом. Тоді ще я в той час мало для себе відкрила місце. Зараз вже я, <laughs> коли пройшло майже 20 років, можу сказати, да, я була там в багатьох європейських столицях, трошки побачила Італію, да. А раніше, ви самі знаєте, я виросла, закінчила школу при Радянському Союзі, коли розвалився, перша, я пам'ятаю, перша моя поїздка, да, перша моя поїздка в Литву, до Ріга, Литва, столиця Ріга, Литва, я щось путаюсь. От, теж отак пішла. Перша моя відпустка була. І я пішла в агенцію. І через агенцію поїхала до Риги, до Дзінтарі, до Балтійського моря. Потім якось, можливо, вам розкажу і про мої походеньки в Юрмалі, як я там заблудилася. Ну, це вже буде друга історія, друзі. Я надіюся, що це відео вам було цікаво. Ну, <laughs> хоч не буду вам розказувати про будні сьогодні, не буду вам розказувати про будні емігранта, про тяжку долю емігранта. Трошечки вам такої легкості у стрічку. Якщо комусь сподобалось це відео, не будьте байдужі, підтримуйте мій YouTube канал, ставте ваші вподобайки. Я запрошую знову підписатися всіх, хто дивиться мій YouTube канал і не підписується. Вас дуже і дуже багато. Вас коло 2000 уже. Людей, які постійно дивляться мене і не підписуються. Бажаю всім гарного дня. Бережіть себе. Всім добра!